Російські військові обстріляли Дніпровський район міста близько 8 години.
Есть поранені на втором этаже мужчину осколками. На первом этаже женщина 81 год, у нее получается контузия и тоже осколковые. Окна ви всі бачите, всі повибивали. Райадміністрація дзвонила, обіцяли допомогти, тому що на даний момент ні света, ні газу, ні води, в нас нічого нема, тому що там вот труба зафиксирована возле пристройки, там труба, вот видите, она там разбита просто. У нас дверь была заблокирована, приезжали службы, они открывали дверь, мужчины поднимались поверху, у всіх спрашивали самопочуття, як вони себе почувають і чи нема ранених.
Поранення отримала 81-річна Любов Савчук.
Я встала і удівалася. А воно раз, другий, пару раз гепнуло. А потім я вже цього, в мене як звідтіль посипалось на мене і штукатурка, і все. Ну, я почувствувала тут боль і мокре, кров видно. Ну, я думаю, може, ще буде бехать, а кажуть, що на коридорі там безопасніше. То я вже еле-еле там стряхнула з себе і вийшла на коридор. Ну і все, і тут вже сусідка прибігла і дітям подзвонила, дочкам, і вони прийшли.
Зранку росіяни обстрілювали Херсон. Постраждала також одна жінка і двоє чоловіків. Жінку літню залишили на місці, надана допомога амбулаторна, двох чоловіків шпиталізовано в лікарню.
Зранку військові РФ гатили і по населених пунктах Бериславського району.
Сьогодні зранку ворог, використовуючи авіацію, атакував населений пункт Зміївка. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також сьогодні зранку ворог з безпілотника атакував місто Берислав. На жаль, троє людей отримали поранення, це одна жінка та двоє чоловіків. Зараз медики надають їм всю необхідну медичну допомогу.
Обстрілювали Бериславський район і минулої доби.
За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились 5 територіальних громад Бериславського району. Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по населеним пунктам Осокорівка та Тягінка.
Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, наніс удари по населеним пунктам Новий Берислав, Дудчани, Качкарівка та Гаврилівка.
Через російські обстріли є руйнування, говорить Олександр Толоконніков.
Пошкоджені приватні будинки близько десятка, є пошкодження інфраструктури, газогони. Внаслідок вчорашніх обстрілів ніхто не зазнав поранень, але постраждали люди, які отруїлись продуктами горіння внаслідок обстрілу Понятівки. 10 людей звернулися за допомогою, їм була надана допомога.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 16 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сомська, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.